Допомога дітям, які в умовах війни вимушені навчатися винятково онлайн. Це завдання проєкту, який реалізує фундація Олени Зеленської. Зараз, на початку навчального року, організація Першої леді передає таким школярам ноутбуки та планшети, які Україні доправили західні партнери. Як напередодні це відбувалося на Одещині, подивіться.
Ліцей номер 4 у центрі Одеси. Від початку повномасштабної російської агресії класи в ньому спорожніли. Через розташування будівлі тут немає можливості збудувати бомбосховище, тому ліцеїсти навчаються дистанційно.
Тут немає укриття, тому що ця будівля стоїть на катакомбах, має підземні води під низом. Це дуже складна робота, яку швидко зробити навіть неможливо навіть на теперішній час.
Від онлайн-формату втомилися і вчителі, і діти. І не лише морально. У Вікторії з 11 класу для навчання лише смартфон та старенький ноутбук. Без сучасних гаджетів дівчині складно.
В мене дуже слабкий ноутбук, і він просто не тягне тих програм. Мабуть, просто якось це давило дуже сильно, тому що дуже багато часу займало, і я могла сидіти декілька годин за уроками, тому що в мене просто все дуже довго грузилося.
Мінімізувати такі проблеми – головне завдання проєкту Фундації Олени Зеленської. Волонтери організації привезли на Одещину 1000 ноутбуків та 1000 планшетів для дітей. Техніку Україні надала Сербія як гуманітарну допомогу. Ще 3000 гаджетів незабаром відправлять на Миколаївщину та Сумщину. А загалом за 2 роки організація «Першої леді» передала школярам та вчителям країни понад 60 тисяч ноутбуків і планшетів.
Ми робимо фокус саме на регіони, територіальні громади, де діти не мають можливості навчатися очно і навіть не мають змішаної форми навчання. Кожен гаджет ми передаємо в дарування дитині, і ми розуміємо, що окрім навчального процесу діти також займаються саморозвитком. І саме гаджет їм може в цьому допомогти.
Гаджети розподілять серед громад, де місцеві школи вимушені працювати дистанційно. На Одещині таких понад півсотні.
Якщо в родині троє-четверо діток, а в них лише виключно один ноутбук, то неможливо ж, якщо в одній школі навчаються, неможливо на одному гаджеті навчатися всім діткам. Тому безпосередній гаджет в одної дитини покращить її навчання в дистанційному форматі.
Водночас посадовці кажуть, на Одещині триває робота з облаштування шкіл укриттями. До кінця року планують побудувати бомбосховища в 20 освітніх закладах. Це допоможе учням навчатися очно. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
О 7:30 оновлений випуск новин, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко. Колего, слово тобі.
Дякую, Лілія. Як росіяни використовують Крим для обстрілів України? Про це і про оперативну ситуацію в Чорному морі поговоримо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.